Друзі, всім привіт! На зв'язку команда Twice, і в цьому відео ми вам покажемо, як проходить наш день в таборі. Погнали! А також підписуйтесь на наші соціальні мережі, в шапці профілю є на всі соціальні мережі посилання. Зараз наша команда працює над домашнім завданням. Зараз ми йдемо на ресепшн, я в шоці від такої яркості сонця. Нас попросили взяти листочки, щоб знімати наш прекрасний курс. А ось і ресепшн же. А зараз ми вам покажемо лекцію, яку проводить спікер.
Хорошо, что они сделали? Погладили себя по голове, обняли. Что?
Ось такий у нас спікер. А зараз після лекції спікера ми йдемо дороблювати наше домашнє завдання. Тут у нас монтують, а тут у нас наші прекрасні люди, обоюдно, обоюдно, да, ми в темі. <laughs> Роблять презентацію. І ось вже підійшов кінець нашого дня, влогу. Всім бажаю успіхів і всім па-па!